Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. У нас буде заняття з граматики, це вже вісімнадцяте заняття. Перш ніж почати відео, я хочу сказати, що всі тести я роблю на сайті testenglish. Ссылка на цей сайт буде в описі під відео, тому дивіться і, і дізнавайтесь про англійську більше саме на цьому сайті. І так, сьогодні у нас тема at, in, on, preposition of place. Давайте почитаємо, що у нас тут написано. Це прийменники, якщо я не помиляюсь, preposition. Я трішки пізніше перевірю, хоча я не буду перевіряти. Та, прийменники, да, запам'ятав, так. Прийменники місця. Поки що таблицю не будемо читати, подивимось правила саме. Так як у нас використовується, як, як у нас використовується слово at? At a point. We use at to refer to a point near something. Ми використовуємо at, щоб спросити або to refer потрібно уточнити, то, так як це дієслово, можливо, щоб звернутися, ну, хай буде звернутися. У нас було слово refer, але дуже складно, так сказати. Ми запишемо це слово в перекладач, тому ми його запишемо в кінці заняття. Так, дивимось. Ми використовуємо at, коли ми звертаємось для того, щоб дізнатися чиюсь точку зору. Can you see that car at the traffic light? Можете ви побачити цю машину на світлофорі? Mm, тобто поблизу світофора, мається на увазі. Who is the man at the door? Хто це людина в двері? Ну, не прямо в двері мається на увазі, а біля двері. Вона знаходиться. At the top of, at the bottom, at the end. Ми використовуємо at in the expressions скорочення, якщо не помиляюсь. Я ще почну. А, вирази. В виразах at the top of, то есть сверху, at the bottom of мається на увазі знизу, і at the end в кінці. She is at the top of the stairs. Вона зверху лестницы. Mm. Не лестница, а ступеньк, можливо. Please sign at the bottom of the page. Будь ласка, підпишіть нижню частину листа, сторінки. Мається на увазі. The new cafe is at, at the end of street. Нове кафе знаходиться в кінці цієї вулиці.
Група, group activities, групова активність, можливо. Хоча activities — це не активність, а. Ну, можливо, перераз активність, а там потрібна більш детальна, ну, діяльність ось. Ми використовуємо at для того, щоб дізнатися або звернутися про групові усі активності, такі як parties, концерти, other event. Тусовки, концерти, інші свята. Ну, не свята, а івенти це. Можна і так поставити це, типу. Я думаю, всі знають, що таке івенти. Ми використовуємо at the cinema. Точніше, ні, що я читаю. We were at the cinema. Ми були в кіно. I didn't see you at Jackie's party. Я не бачу тебе на Джекі party вечірці. We met at a concert. Ми зустрілися, зустрічалися на концерті. At ми використовуємо, коли ми говоримо про school, university або college. We normally use at with school, university, college. Ну, зрозуміло. He is at school every morning until twelve. Mm. twelve, скоріш за все, да, дванадцять. I'm studying at Oxford University. Ну, в цілому зрозуміло. Be, використов... Be at home work. We say be at home work without the. She at home. I will be at work all morning. Мгм. М, Ну, зрозуміло, так. At the shop we use at to refer shops, restaurant, cafes, et cetera. Ми використовуємо at, щоб запросити запросити у магазинів, ресторанів, кафе. I'm at the bakery. Я в пекарні. If you are at the chemist, can you buy something aspirin? Якщо б ти був в... Якщо ти будеш в... М, Там, де продають хімію, можеш ти купити трішки аспірину? Ну, зрозуміло, так. Коли ми використовуємо in. In ми використовуємо в три D. Ко- Ну, це не космос явно. Потрібен більш детальний переклад. Простір. Ми використовуємо in, щоб описати або звернутися для позиції внутрі. Для місця внутрі три. Ось це дуже гарне слово. три D просторі мається на увазі. Тривимірний простір.
Mm. She... The book is in the bag. She's waiting in the classroom. Ну, поки що не зрозуміло, як це можна розуміти. Ми подивимось трішки пізніше. In the space with limits. В просторі з лімітами певними, ограниченнями. Ми використовуємо in в зонах, які мають ліміти або бар'єри. Ось це слово. Межі. Да. Межі, такі як континенти, страни, города, регіони тощо. We are in France. I love the houses in the Alps. Угу. We use in для машин і грузовиків. They are in the car. Зрозуміло. In the water. We also use in when something is in the water. In the sea, in the river, in the swimming pool, et cetera. Так. Ми використовуємо in, коли, коли щось в воді, в морі, в річці, в басейні тощо. The kids have fun in swimming pool. Діти м, получають удовольствие в басейні, скоріш за все. Е, In a picture, in a book. Ми також використовуємо in для речей, які розпечатані в книгах, малюнках, документах. Who is the woman in the picture? Хто, хто ця жінка на картинці? Does it say anything about the concert in the newspaper? Воно сказало щось про концерт в газеті? On the surface. М, Surface слово було, да, поверхня. Можливо, це слово вже було. Ми використовуємо on для того, щоб звернутися на, по... на місце на поверхні. Або щоб описати місце на поверхні. The book on, on the table. Зрозуміло. On the first, second floor. We use on для того, щоб описати етажі в здании. On the right, left. Ми використовуємо вирази on the right і on the left. Зрозуміло також. On the bus, train, plane. Ми використовуємо on, коли ми використовуємо публічний транспорт. On the bus, on the train, on a plane тощо. On T V, the radio, the internet, website. Ми використовуємо on when, коли ми читаємо, бачимо або дізнаємося щось із медіа.
І так. Прийменники місця. At. At a point. At the door, at the crossboards, at the traffic light. At top, bottom, end of. At the top of the stairs, at the bottom of the page, at the end of the street. Group activities. A party, a concert at the cinema, school, university, at school, at university, home, work, at home, at work, shops, at the bakery, at the cafe, at the chemist. In, in a three D space. In the back, in the classroom, in a box, territory, in the London, in Europe, in the Alps, in the world. Car one. In the car, in a van. Water. In the sea, in a river, in a lake. In a swimming pool. Printed material. In a book, in a picture, in the newspaper. On. On the surface, on the table, on the carpet, on the roof, on the sofa. Mm-hmm. Floor, on the first floor, on the fifth floor. Right, left, on the right, on the left. Public transport, on the bus, on the train, on a plane. Media. On the radio, on T V, on the internet, on website. Ну, давайте подивимось, що у нас по завданням. І потім будемо дивитися. І так. У нас було on the table. Потім, якщо ми кажемо про місця, то ми кажемо не on, ми кажемо in. The milk isn't the fridge. Where is it? Якщо ми кажемо про м, бо, скоріше за все, in, тому що тому що інші варіанти не підходять. Uh, is Peter office the second or the first floor? Якщо ми говоримо про етажі, то це on. Mm. Why all, all the closer? Ну тут, скоріш за все.
А це мається на at a point, типу. Типу, чому ця одежа на кроваті? Н- Хоча це може бути нам на предметах, на мебелі мається на увазі, на поверхні. Це може бути on. Скоріше за все, це on. Please put the clothes в гардероб. М. Ну, тут немає очевидного правила. Тому давайте думати. М. М. Давайте думати. Положіть одежу, ну, скоріше все, in wardrobe. Типу, в три D простор, можливо. Так, тут у нас at the у нас використовується, коли. Ну, знову ж таки, at a point. Думка мається на увазі, ну, не знаю, не впевнений. М. Якщо ми говоримо про публічний транспорт, то on. Swimming pool у нас було, це у нас було in. Про вечірці це у нас було at. М. Ми говоримо та on the table, но тут вони сидять е, на столі чи що? А, вони типу біля знаходяться, ну тут складно, да. Be at home, at work without the. Ну, зрозуміло.
Там було це правило, но хай буде так. Виберіть коректний прийменник в цих реченнях. Щоб це все запам'ятати, потрібен час. Тому що неможливо запам'ятати все це одразу. Я думаю, це зрозуміло. Тому я записав всі ці правила, но поки що це не дає багато можливостей, скажімо так. Тут у нас at у другому, тому що at University The museum is... Якщо ми говоримо про вулицю, там, по-моєму, було а, in. Повинно бути in. Скоріш за все. This is the best film you can see в кіно завтра. Так, це in, скоріш за все. Хоча ні, це at, тому що це group activities. Where is Alice? She is... Що таке the attic? А, зверху мається на увазі. Тому, скоріш за все, at. Хоча може бути і in. People are usually nervous on the first day at work. Я думаю, зрозуміло. Can you give me the book in the shelf? Хоча тут може бути on також. Ну, не зрозуміло, як орієнтуватися, чесно. It's the second door the right. Right — це право, тому використовуємо on. All the stories the book are very special. Десь не сказалось тут про книги, мені здається. М. Якщо ми говоримо про територію, ми говоримо in. М, Тут у нас М, <laughs> Surface, floor. А, якщо ми говоримо про книгу, скоріш за все, це у нас буде in. I always read when I'm at the train. Public transport це у нас on. Тут у нас in. Чому, спрашується? Не зрозуміло. Курсомат для скорочень at the top of. А при чому це? Яке це правило? In three D space? Ну, я не знаю. She is the attic. Ну, це казалось in, тому що тут, тут могло бути все, розумієте? Тут чому я поставив at? Тому що це мається на увазі at a point, типу at the door. Тут може бути також on, тому що тут є фраза on the roof, а attic це, по суті, є криша майже. Тут, а тут in оказалось, тому що тут це три D простір. Ну, не знаю. Can you give me the book? Ну, в принципі, тут по контексту звучало, що тут on. The shelf. Чому? Ну да, це зрозуміло. Складно дуже це право дається, потрібен час, щоб це все вивчити. Давайте обновимо сторінку. Ось це слово. Цікаво. Овочевий магазин. А, Grocers. Green. Магазин зелених овочів. Це у нас м, територія. Чи не територія? Ну, тут at. Можливо.
Тут on, тому що була фраза похожа. On the sofa. My daughter keeps her money. Ну, тут in, скоріш за все. Типу, як in a box. Ну, типу, простір. Можливо. We want to have a picnic on the lake. А я тут була фраза десь, мені здається, тому що на поверхні. Це, це похоже на поверхню? Ну, скоріш за все. Хай буде on, подивимось. Можливо, тут at. Но як я можу розуміти тут більш детально? Типу група Activities, то хай буде at, ладно. Who is the man? Ну, типу, at the window, скоріш за все, тут the cookies are. А що говоримо банці, то скоріш за все in. Публічний транспорт on. Про етажі це у нас on. Потім у нас туризм це у нас. М, Точніше, тут не туризм, тут територія, тут у нас in. Тут, скоріш за все, at. Ем, ну, тут не at, но я тут відповів більш правильно, тому що тут були більш легкі вправи. Поясняю, що тут не так. Я в магазині овочей. Тобі щось потрібно? At, тому що тут було зрозуміло, що у нас магазин, ресторани, кафе. Но, типу, публічне місце. Хоча так воно не, не очевидно, звичайно. You left your keys on the sofa. On the sofa — це фраза. У нас була в прикладі така фраза. Потім у нас тут у нас in, тому що три D простір, я вгадав, так. At the lake, тому що територія, скоріш за все. Точніше, at a point. At a point мається на увазі. Тут також at a point. Специфічна точка. In the jail, тому що три D простір, скоріш за все, тут швидше не підходить. On the bus — це публічний транспорт. On the floor — це коли ми про етажі говоримо. Нижній етаж. Тут у нас помилка М, Оце слово цікаве. Давайте аплодувати, так. At the room потрібно вставляти, тому що. Точніше, in. Це три D позиція я є. Ну, цікаво, кстати. Tourism in Europe is very important. Так, туризм в Європі дуже, дуже важливий. Так, використовуємо in для арен цих континентів. Да, тут у нас була Європа, тому територія мається на увазі. Записали in. Так, на сьогодні заняття закінчено. Що хочу сказати, тут потрібно також це вивчити, тому що це доволі важлива тема і правила використання потрібні. Тому буду вчити ось цю тему, подивимося, що з цього вийде. В наступному занятті буде трішечки інше, там про can, could, таке щось. І вже тоді ми подивимось, що і як. Ну, мається на увазі не по цій темі, а більш детально будемо там розбирати. Там повинно бути трішки легше, чим сьогодні, тому що сьогодні потрібно ці всі фрази запам'ятати просто, я думаю. Або того, що правила дуже тут складноваті. Ну, як мені здається. Хоча це все реально запам'ятати в будь-якому випадку. Потім, що хочу сказати, слова. В попередньому занятті ми записали такі слова: Whose, чий, чия, lounge, вітальня, eclipse, затемнений, wedding, весілля. Потім у нас я записав ще окремо такі слова: crossbar, crossroad, перехрестя, bottom, нижча частина, the traffic light, світлофор, surface, поверхня. М, І оце van, це була вантажівка, як я говорив вже. Потім я запишу ось ці всі слова, які у нас на екрані ви бачите. І вже наступний раз я буду розглянемо ще одну тему граматики, і вже тоді будемо більш детально розглядати vocabulary, скоріш за все. Знову ж таки, ну, саме на увазі слова буду більш детально якось вивчати. А поки що слова можна записати, деякі слова можна читати, читати, запам'ятовувати. Так. Знову все, ви були у хаті Арсенія, вивчайте англійську мову. Сьогодні у нас було дуже гарне заняття. Сподіваюся, всі заняття будуть такі гарні, як сьогоднішні. Тому дякую всім за увагу. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.